Друзі, всім привіт! Наві не вийшли у фінал Blast Premier World Final 2024. Команда покидає турнір у Сінгапурі на останньому місці. Це не страшно, але про це потрібно поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку і буду ще більш вдячним, якщо ви підтримаєте лотерею на скіни, яку я нещодавно запустив. Збираю кошти на потреби взводу Десептикони 3-ї штурмової бригади, де проходить службу колишній гравець IKLA Олександр Лакікряк Романюк. Розіграю доволі цікаві скіни, зокрема МП9 Гора Фудзі за 750 гривень. Але крім того, там є і емочка цікава, і АК, і Глок, і USP. Все як завжди, кидайте суму кратно 50 гривням на банку, яка є в описі до цього відео, і автоматично берете участь. Чим більша сума кратна 50 гривням, тим більше шансів у вас отримати якийсь скін. Наразі ми близькі до 13 тисяч, але я впевнений, що зможемо до неділі, коли завершується ця лотерея, набрати близько 20. Вірю в вас і дуже вдячний. Тож, розпочнемо якраз таки з Наві, які 2 дні поспіль грали о 8 ранку. Я думаю, що для багатьох це доволі незвичний час, але життя цікаве, нічого з ним не зробиш. Розпочиналося все з Інферно, яку пікнули FaZe, хоча ХЛТВ обманули на початку дня і казали, що це були Наві, які пікнули Інферно, це виглядало доволі несподівано. Це просто була гра форсів. Наві виграли форс, FaZe виграли форс, тоді b1t з Вандерфулом зробили там 2 в 4, FaZe знову виграли форс, b1t робить ейс туди-сюди. Це просто дуже-дуже постійно переходила гра з одних рук в інші руки. Дуже багато помилок робили команди, але загалом можна сказати, що у FaZe була доволі примітивна на перший погляд атака, яку Наві легко контролювали та на яку вони легко реагували. І врешті-решт FaZe змогли виграти 2 за пістолетну серію і 2 за форси. Дуже мало, як на своєму виборі, за атаку. Ну і далі вони знову таки виграли форс в другій половині, після того, як Наві виграли пістолетку, єдину, до речі, в цьому Best of 3, що є тривожним дзвіночком, з шести пістолеток виграти одну, та й то програти пістолетну серію в наступному ж раунді. Але головне, що цю мапу Наві виграли, b1t просто продемонстрував неймовірну гру, 22 на 9 він зіграв 128 ADR, у FaZe виділявся лише Рейн, який хоча б вийшов в одиничку за рейтингом 1.08. Далі була Міраж, короночка Наві, яку вони нещодавно програли Astralis, і тут вже все було не дуже весело.
Це знову ж таки була мапа помилок. Багато клатчів виграли FaZe, 3 проти 0 від Наві, і загалом було як мінімум 3 раунди 3 в 5, 2 від Наві та 1 від FaZe. Тобто, уявіть, в першій половині, де Наві виграли 7 раундів, 2 з них були 3 в 5. Так само і останній раунд першої половини був 3 в 5, але від FaZe. Ну а в другій половині Наві виграли всього один раунд в захисті. Дуже добре грав Робс, дуже добре грав Брокі та Фроузен, і не відставав від них Рейн. Керріган свої стабільні 0.89 набив, та й нормально. У Наві просто жахливо грали всі, і знову ж таки ми дивимося на Вандефула в захисті, який зіграв 1 на 8. 1 на 8 за 9 раундів. Просто провальна гра, особливо на Міражі, на цьому турнірі у українського снайпера. Це дуже погано. Загалом він зіграв свій найгірший турнір за Наві. Спойлер. Бо наступна мапа стала черговим провалом від Наві. Вони взяли всього 3 раунди в атаці, було кілька близьких, але FaZe могли вигравати клатчі, вони здобували свою перевагу в перших дуелях. Ну і в моменті рахунок був 9-1, лише наприкінці Наві змогли взяти 2 поспіль та до 9-3 довести. Однак, знову ж таки, програні пістолетні серії, після яких Наві беруть 3 поспіль в захисті, але це вже ні на що не впливало. FaZe наприкінці виграють форс і закривають суперника з рахунком 13-6. Черговий провал від Джеля на цьому турнірі, він дуже погано зіграв цю подію. Єдиний, хто намагався показувати дуже стабільну гру, це b1t. І на цій мапі в нього теж вийшло 0.98 вийти, проте це все неважливо проти неймовірних виступів від Фроузена та Робса. Нарешті, нарешті це красиво виглядає, бо давно ми не бачили від цих двох одночасно хороших виступів. Ну і, звісно, треба відмічати Рейна, який нарешті провів повноцінне, стабільне Best of 3, в якому не просідав і показував хороші результати. Ледве-ледве він відстав від Фроузена за підсумками Best of 3 і обігнав двох інших тімейтів, не рахуючи Робса. Тому FaZe в нас у плей-офф, а Наві вперше з 2019 року посідають останнє місце на турнірі. Я скажу, що потрібно додавати до цього всього переліт, потрібно додавати те, що Наві завжди виходили в пізній стадії на минулих турнірах, потрібно додавати те, що скоро major, ну і потрібно додавати, що проти Наві всі дуже вмотивовані. Тому цей результат взагалі ні про що не каже, ми можемо лише на дистанції судити, чи щось змінилося в Наві, чи ні. Дуже були проблеми з стрільбою в більшості гравців Натус Вінсере, і очевидно, що вони не грали на своєму рівні. Unlucky. Єдине шкода, що вони взагалі їхали на цей турнір, бо вони витратили теж купу часу та купу енергії на це. Однак тепер в них дуже багато часу до їхнього наступного матчу, який відбудеться аж 17 листопада. Вони мають час підготуватися, здається, буде в них буткемп, можливо, він буде в Китаї. Тому чекаємо. Наразі для Наві починається фаза відпочинку та підготовки до РМР. Сьогодні в нас були ще 3 матчі, і там несподівано Astralis без шансів просто прибили MOUZ у фіналі верхньої сітки. Дуже сильно виглядає данська команда.
Спершу це було 13-7 на Vertigo, далі 13-9 на мапі Nuke. Vertigo пікали Astralis, я був здивований цим піком, але в атаці вони показали, що не дарма. В моменті рахунок 10-1, за підсумками 10-2, чудова гра від Девайса та Штайера, і жодних шансів не залишають Astralis. Так, в них була серія, яку вони віддали 5 в захисті, але це не важливо, тому що врешті-решт 13-7 і рахунок 12-2 в моменті. Це, ну, вирок, тим більше для такої команди, як MOUZ. Ще умовні, там, не знаю, Наві могли б камбекнути з такого рахунку, але не MOUZ. Тому без шансів Astralis закривають цю мапу. Далі Nuke. Тут вже не так все добре у Astralis. Вони доводять до такого ж рахунку, як це було проти Наві. 7-5. Програють обидві пістолетні серії на цій мапі, але знову ж таки вмикається дуже сильна атака. Були хороші раунди, були клатчі від данської команди. Ніхто з гравців не просідав індивідуально. Всі вийшли як мінімум в одиничку по КД. Але ввімкнувся знову Штайр, хороша гра від Ябі та Девайса, і Astralis крокують у плей-офф відразу у півфінал. Дуже сильний виступ від данської команди, несподівано сильний. Побачимо, чи це не такі одноразові акції, як це в них було після major. Важливо буде вже перемогти у півфіналі та вийти у фінал. Це буде дуже хороший результат. Однак варто відмітити, що у суперників доволі багато проблем. Але це проблеми суперників, а не гравців Astralis. Потім грали Liquid проти Vitality за ще одне останнє місце на цьому турнірі разом з NAVI. Liquid знову виграли першу мапу. Доволі хитко вони її виграли. Могли закривати більш впевнено, але не вдалося. Далі дуже впевнено Vitality їх прибили на Дасті. Насправді я здивований, наскільки ця мапа слабка у Liquid, вони вже давно її не виграють. Там 5 чи 6 матчів поспіль програно, а Vitality зі стендином і з вимкненим просто ZywOo, який 7 на 7 зіграв, нічого не можуть Liquid їм протиставити. Ну але далі Nuke. Liquid починають в атаці, беруть 4. На щастя, виграли пістолетку і, на щастя, був в них Нафта Твіст в атаці. І 4 насправді часто буває достатньо, і тут було би достатньо для того, щоб виграти цю мапу і загалом Best of 3. Однак давайте по порядку. Доволі швидко Vitality до комфортного рахунку доводять, виграють пістолетку 10-4, тоді Liquid виграють 2 поспіль, все добре. Потрібно лише закрити суперника, в якого full eco, але це виявляється дуже важко. Дуже важко 5 глоків закрити. Тому що ви доводите до того, що ZywOo залишається 1 в 3 з М-кою, так, без броні, але це не важливо в результаті, на запленченій бомбі. А в Vitality, в принципі, весь геймплан на нюку залежить від того, щоб вони залишили ZywOo 1 в 2, 1 в 3 з комфортними умовами на бомбі, і щоб він виграв цей раунд. Це дуже часто бувало, це було 100 разів, мільйон разів. Vitality виграють 2 поспіль і рахунок 12-6. 12-6, з яких Liquid роблять 12-11 і віддають останній. Ну, класика просто Liquid. Дуже нестабільна, дуже недосвідчена команда, і я впевнений, що якби не те еко, вони би виграли, вони би закрили цю половину, цю мапу і цей Best of 3. Але ми маємо, що маємо. Liquid посідають також останнє місце на цьому турнірі. Vitality проходять у плей-офф зі стендином. Це явно не Мезі, але Vitality виходять у плей-офф. Ну і останній матч це було G2 проти Spirit. Spirit, на моє здивування, пікнули Anubis. Я не знаю, навіщо вони це зробили. Мені здається, що можна було обійтись без цієї мапи. Адже у G2 була дуже слабка Ancient нещодавно, вони ж програли Liquid з рахунком 13-0. Однак все-таки російська команда пікнула Anubis і дійшло до того, що 11-5 був в моменті рахунок на користь G2. Саме до цього моменту погано грав Донк. Далі він дуже сильно вімкнувся, показав сильний результат, який призвів до рахунку 26-22 і 106 ADR за цю мапу. Вони довели до додаткових, але на додаткових спокійно вже G2 закрили на досвіді. Вони змогли впоратися з нервовим, було видно, як команда тільтує, але змогли вони закрити. Та 16-13 ми переходимо на пік команди G2, мапа Mirage. І на мапі Mirage теж стартують дуже впевнено G2, 4-0, 5-2, половина закривається 6-6, не дуже вже впевнено, але знову ж таки виграється пістолетна серія, далі програється 1 і після нього виграється ще 4. Рахунок 12-7, комфортна перевага, невеликий камбек від Spirit, але в результаті 13-10, там з неймовірними хайлайтами на першій мапі від Монесі, на другій мапі від Хантера, Мальпса та Ніко. Spirit падають у чвертьфінал, а G2 проходять у півфінал напряму. Після останнього місця в Ріо це для них чудовий результат. Spirit показують вкотре, що вони нічого не можуть демонструвати без Донка, який дропає тридцятку стабільно і так далі. Тому великі проблеми, великі проблеми. При цьому і Широ не дуже впевнено виглядає, і це виходить 4 плюс 1, бо зазвичай це було 3 плюс 2. А тепер 4 плюс 1, і дуже важко це все Донку тягти. Але, ну, чим ми можемо вам допомогти? Тож у плей-офф у нас зіграють 6 команд, і вже завтра розпочинаються чвертьфінали. Першим матчем буде MOUZ проти Vitality. Ці команди нещодавно грали між собою. Це було в плей-офф IEM Rio 2024. Тоді перемогу здобули MOUZ, які в результаті грали у фіналі. Тут єдине, на що можуть надіятись Vitality, це на те, що ZywOo дропне 40 на кожній мапі, і в суперника не буде жодних шансів. Бо дуже невпевнено виглядає французька організація без Мезі. Я думаю, що вони трошечки лікті кусають через те, що Мезі саме зараз став батьком, бо це могли бути дуже легенькі 500 тисяч, враховуючи форму команд на цьому турнірі. Єдиним суперником були б Astralis, напевно. Але що зробиш, таке життя. Тож я думаю, що MOUZ будуть тут вигравати. Так, вони теж далеко не в найкращій формі. Є питання дуже багато до Торші, є питання до Ксершина, до Джемфата трішечки, Бролан нормально виступає, але мені здається, що цього мало. Тому є питання до них, але проти Стендина вони мусять закривати, бо коли ще закривати, як не зараз. По мапіках, думаю, Dust 2 від Vitality, Vertigo від MOUZ та Mirage на Decider, але Є відчуття, що до десайдеру може не дійти. Хоча, звісно, Dust – це єдине місце, за яке Vitality можуть прям впевнено чіплятися, бо жодна інша мапа не настільки хороша в них. Принаймні проти MOUZ, я це маю на увазі. А іншим матчем, який буде після цього, буде FaZe проти Spirit. Ці команди між собою доволі давно не грали. Востаннє це було в Далласі, і тоді FaZe не здобули перемогу, поступилися з рахунком 2-0 у близькому матчі. Думаю, що цього разу в них шансів побільше. Вони ніби як трішечки почали набирати форму, близький матч проти MOUZ, перемога над Наві. У Spirit все не так добре. Вони перемогли Vitality зі стендином, але в дуже близькому матчі Міраж вони могли не виграти. Поступилися G2 0-2. Це поганий для них знак. Тому FaZe є за що чіплятися, але тут проблема знову ж таки з тим, що Vertigo. Хто буде його грати, хто не буде його грати, бо Spirit за останні 3 місяці грали одну мапу Vertigo. 1 вересня на BetBoom Dacha проти Eternal Fire вони здобули перемогу, але це вже пройшло купа часу, це вже пройшло 2 місяці. FaZe її взагалі вже перестали грати, це нормально, звісно. Тут дуже важко спрогнозувати, як піде вето, враховуючи історію цих команд, де і FaZe і вигравали Spirit на цій мапі, і, в принципі, не гребували її не банити, скажімо так. Вони можуть трошечки маніпулювати російськими гравцями, російським тренером і так далі. Але я думаю, що Spirit будуть пікати Anubis, це проблемна мапа для FaZe. FaZe будуть дивитися на Mirage або Dust 2. Так, Dust 2 це теж імовірний варіант, хоч там і у Spirit, в принципі, непогано все, але є шанс, бо FaZe її останнім часом пікали. Проте я все ж таки схиляюсь до Міражу. І на Decider якраз таки або Dust 2, або Nuke. Сподіваюся на перемогу FaZe, але буде дуже-дуже важко. Потрібно, щоб обов'язково вмикався Брокі, і вони якось натовпом карали того Донка, бо без Донка гра не йде. Насправді тут дуже багато все залежить від Керрігана, він любить в три фраги полізти. Якщо він хоча б там в половині моментів якось буде Донка або вбивати, або просаджувати до низького здоров'я, тоді є серйозні шанси. Якщо цього не станеться, то будуть питання великі до них. Ну і, звісно, Рейн. Рейн – це той, хто може давати з першої в голову, в ентрі-дуелях він також активно бере участь. Якщо це станеться, то у FaZe є всі шанси, однак буде явно нелегко, навіть проти таких Spirit. Тож, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від цього турніру, від виступу Наві і не забувайте про лотерейку. Дуже буду вдячний вам за підтримку. Ну і, звісно, любіть Counter-Strike.